Вітаю на своєму каналі. Приготовлю дуже вкусний, фруктово-ягодний бісквітний рулет. Він лучше будь-якого тортура. Готовиться швидко і просто, і я вам це показую. Рулет у мене по рецепту із моєї старенької книжечки, От рулет бісквітний. Для рулета мені треба 8 штук яєць. Бачите, от такі, ну величенькі яйця: 190 грам сахара і 1 четверта стакана муки. 1 четверта, хто не знає, це половина стакана, і ця половина і ще наполовину. В моєму випадку тут 45 г. грам. Я взяла здорову миску, тому що мені спочатку треба сюди в здорову миску жовток. Я буду його збивати із сахаром, а білок буду збивати віддільно. Відділяю білок від жовтка. Обов'язково там де буде збиватися білок, миска повинна бути суха, інакше білок у вас плохо зіб'ється. До жовтки відправляю сахар і буквально на кончику ножа ваніль. Збиваю жовток з сахаром до пишності. Хорошо, я взбила жовток із сахаром, але завжди першим ділом на безквітний рулет ви взбиваєте жовток з сахаром, а тільки потім ви взбиваєте білок. Білок не должен стояти, тому що він осідає. Все, переходимо до білка. Обязательно ми вінчики перед тим, як будемо бити білок, і насухо витираємо. Вбиваємо білок. Це ось такий білок, як облачко пишненьке. І тепер я його додаю в миску. І нам треба хорошо все соєдинити жовток з білком. Отак, от зверху вниз, зверху вниз, отак от, от. Такими от движеннями ми це все соєняємо разом. І тепер додаємо муку. И тоже э. хорошо все вымешиваем с мукой. Надо вместе. Тише. Зайка, подожди, Дай солнышко. Я тебе не солнышко. Вымык И хорошо, хорошо. Так, тихенько. Все, мама вымешивает, все хорошо. Я буду випікати два рулі, та порція велика. О! У мене протвіни не дуже великі, такі от середні. Ні, ні, ні. І я буду ділити тісто наполовину. Ой, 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 ой. І все добре, отак от по протвіню ми розпреділяємо це тісто. Випікатися буде в духовці при 160 градусах 15-20 минут. Ви дивіться по своїй духовці. Так, стараємося, щоб більш-менш рівномірно воно було. Щоб не було сильних перекосів. Там вище, там нижче. А давайте ви і, і так само другий. Це таке тісто, що воно не, не може довго стояти. Тут треба швидко працювати, щоб воно не осіло. Поки печеться бисквітне тісто, ми приготуємо крем. В охлаждені сливки я додаю на кончику ножа чистий ванілін і додаю сахарну пудру. Вимішаю вот так вот. Починаю збивати слівки, щоб вони були густі, щоб можна було це все діло намазати на рулет, на корж наш. Збила от до такої густоти слівки. Бачите, от вони от такі густі-густі. Поки печеться безспітне тісто, мені треба нарізати фрукти. Я ківі розрізаю, мені треба на от такі от брусочки, просто порізати його. Так, клубничку можна де велика на 4 части, а де не дуже велика, то на 2. О, така велика, то я на 4 її розріжу. Вот випеклилися коржи на рулети. Ось вот такі вот вони получились. Дуже мягкі. Бачите? Треба, щоб вони остили, і тільки потім їх треба мазати кремом. Тому що, якщо ви зараз намажете на гарячий корж сливочним кремом, він просто у вас розтечеться. Е, Коржи дуже добре, бачите, це в мене духовка тен так от пече, один тен внизу, другий тен, і там, де тен, воно припікає. Ну, Нічого страшного. Коржи дуже такі хороші, м'які, вони прекрасно ну, Ведуться, вони прекрасно гнуться. Ось вот так вот можна хорошо, хорошо, хорошо скрутити рулет. Так, девочки, хорошо коржі вже остили і я беру крем, розпреділяю його так, щоб мені було на два коржа. І так хорошо розмазую по коржу. Крем дуже вкусний, напоминає пломбір морожене. Дуже вкусний крем. Так, дивіться, і у мене банани. Я їх буду, якось так треба, щоб вони були ровні були. Додаю банани. Прям цілі. Так, вирівнюю їх, прикладаю от так. Вот. Все, тут у нас банан. Тут у нас буде. Киви отступаю. Далі у нас іде клубничка. Викладаю клубничку. опять киви Опять клубничка. Последнім уже. І тепер ми беремо вот так акуратненько. Скручуємо наш рулет І так. хорошо шпателем Я притискаю все. І цей рулет у мене буде на холоді. Хоча б часика який должен постояти в холодильнику. Так, в бумагі він у мене буде, як кажуть, доходить до нужної кондиції. І тепер я беру другий так само роблю рулет. Ну Дивіться, не треба його так сильно прям остужувати, щоб він е, ви не змогли його скрутити. От, а з тих от такий, от, знаєте, чуть-чуть він іще от такий. Як, Літненький такий. І починаємо його опять формувати. Цей рулет прекрасна альтернатива торту. Тому що з тортом треба ну, трошечки повазитися довше, а рулет дуже швидко, печеться. Головне, щоб були фрукти, ягоди, які у вас є. Зробили і, естественно, сливки. Сливки треба купляти. В магазині краще, тому що домашні слівки жирні і можна перебити і буде масло. Хоча б 33%, щоб була жирність, бо менша не зіб'ється у вас. Якщо у вас плохо взбиваються слівки, ви можете додати спеціальний загуститель для слівок, для сметани. Це якщо не збиваються слівки. Хорошо загущує. І знову це все скручую. Вот Не стесня, аккуратно все. Mm -mm. Так. Клубнику я заберу, уже не буду делать. Mm -mm. Давайте я забираю. Mm -hmm. Заберу. Так, все. И, И отправляю. Щоб вони дійшли. Ось такий рулет у мене вийшов. Украсила я його зверху, слівки взбила із сахарної пудрою. і так просто зробила от таку от плетеночку. Зверху украсила ягодами і киві. Ну, в принципі, отак. От можна взагалі не украшати, можна просто посипати сахарною пудрою, і теж буде хорошо. Ну, зараз я його вам розріжу, покажу в середині. Він дуже м'ягкий, дуже нежний. Мамо, собираємося. Ось такий він всередині. Дуже насищений, дуже нежний. Дівочки пробую, дивіться, який він мягкий. Бачите, крема багато, фрукти, тіста, звісно, мало. М -м -м. Він просто розстає в роті. Готовиться дуже просто, легко, з доступних продуктів. Так що готовте, поки є полонечка, всім миру, добра, любові і всім пока.